Доброго дня вам із Бучанського району. А це під Києвом. Сьогодні у нас двадцять п'яте листопада, і на цьому тижні нам обіцяють морози до восьми градусів. А у мене в теплиці, ось бачите, ростуть квіти. Різні квіти, які треба, тут у нас дрова, ми запаслись гарно на зиму. Квіти, які треба прикрити, особливо широколисні гортензії. Я зараз їх гарно вкрию агроволокном, тому що поки що були вони у мене не вкриті, хоча на вулиці був приморозок, бачите, і нічого, слава Богу, але зараз я їх уже буду вкривати. Що у мене тут росте? Що у мене <laughs> тільки тут не росте? Я вам скажу, що викопала свою айстру багаторічну, називається Енлейс. Ну, вона у мене тільки почала квітнути, а взагалі-то у неї ці квіточки, воно не квіточки, вони наче навіть як якісь шарики такі. Так? І повинні квітнути темно-бордовим кольором. Але я посадила її під тин, тому вона у мене не встигла, і тому що треба на сонці. Вона любить сонце і воду. Але посадила її під тин, щоб вона мені його прикривала. Сонця їй там було мало, і вона пізніше почала квітнути. А взагалі це дуже-дуже гарна айстра, вона висока, вона дуже гарно продається із квітами, на хто робить на зріз, вирощує хризантеми. Вона дуже-дуже в поєднанні з хризантемами, це дуже-дуже гарні композиції. Такі висока вона, я її посадила в горщик, я вам скажу, бачите, вже гарно там вона і мені наросла. Але буду її сьогодні зрізати, тому що нема сенсу її більше тримати, звичайно, вона вже мені не розквітне так, як потрібно. А взагалі вона дуже гарна. Посадила я свої трави сюди, хто пам'ятає, я купувала в зелених янголах. Бачите, я їх розділила. Звичайно, можливо, треба було їх обрізати, але я не стала їх обрізати, і вони вже пішли в ріст, тому що, звичайно, садила я їх неділі три тому назад. Бачите, розділила з одного кущика, зробила оцю осоку п'ять кущиків. Я їх посадила, так, п'ять, так. Просто взяла, витрусила Корінці гарно витрусила з тієї землі, в якому я куп-, в горщику, в якому я купувала. Гарненько все витрусила, водиці корінці розмила, тому що вони дуже-дуже такі були щільно нарощені, так? І розрізала. Розрізала на п'ять кущиків з одного. Тепер воно вже пішло в ріст, тому що я, звичайно, добов-, е, я, звичайно, їх садила з укорінювачем, тому вони гарненько пішли в ріст, і ось уже такі гарних п'ять кущиків у мене є. Е, наростуть. Вони, звичайно, тільки укоріняться до весни, а весною підуть наростати, тому що в теплиці буде тепліше, ніж на вулиці. Я вже так, я щоразу так щось тут собі розділяю восени. Так? І коли вони підуть в ріст, я знову їх кожен оцей кущик розділю ще на дві, на дві частиночки. Цю осоку я брала три трави, три горщика трав, так? Цю осоку я розділила навіть на вісім, на сім гарних кущиків і два маленьких. Бачите, яка краса. Те ж саме витрусила всю землю, потім її гарненько розмила в воді, так просто коріння, тому що дуже-дуже щільно, порізала, розрізала ножем, обсипала укорінювачем і посадила. Отак. Ну, не зрізала. Стало мені оцю красу шкода зрізати. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Тут хотіла розділити у мене ця папороть, це папороть, яка зимує. Такі гарні кущі. І я думала, що вони вже у мене розділяться. Викопала, але вже викопала пізніше. Тому не стала садити в землю, посадила тут, тому що не розділились. Такі кущі гарні, але ще, бачите, не розділилися. Ну, тут у мене е, на вулиці був в горщику ріс м, горець мій. Ну, звичайно, на вулиці все померзло, а тут він стоїть. Не вкривала я ще поки що. Так, зараз, що у нас тут? Тут у нас мої гейхери. Одну я розділила, посадила, просто вона в іншому місці. А ці дві, які я буду ділити навесні, я просто взяла і посадила в великі горщики, тому що вони наростають і ділити їх поки що не треба. Потім гарно вони перезимують, нічого їм не буде, я завжди так роблю. Потім навесні я їх посаджу на постійне місце, ну і буду розділяти, щоб вони вже у мене потім нарощувалися. Так, зараз вам покажу. Ну, це моя гортензія, звичайно. Які у мене тут сорти гортензій, зараз я вам скажу. Треба достати шпаргалку.
Це три вида широколисної гортензії, які мені просто уже надоїли. Я не хочу їх укривати. У мене є волотисті гортензії, і оце вкривання-закривання, воно мені просто вже надоїло. Тому я їх розчеренкувала, посадила в землю влітку по декілька штук, і в мене наросли ось гарні кущики. Бачите, гарні-гарні кущики наросли. Потім я їх взяла, посадила в горщики. Кожен кущик складається з трьох-чотирьох віточок, так? І вже гарно дали мені внизу почки. Я посадила в горщики. Деякі горщики будуть у мене, просто вона у великих горщиках, і просто у мене вони будуть жити в горщиках, квітнути теж в горщиках. Тому що не хочу я їх вкривати, накривати, але в теплиці, ось я позаносила ці горщики, бачите, я зараз буду накривати агроволокном. Але в теплиці не треба так накривати дуже, як на вулиці. Просто я зверху агроволокном накриваю і все. Теплиця у нас не отоплюємо, просто я саджаю тут огірочки, помідори, перець, якусь розсаду для себе навесні. Ну, а восени, звичайно, ми завжди собі заготовлюємо дрова, тому що живемо в такий час і сюди їх заносимо. І я заношу якісь квіти або саджу, розсаджую ті квіти, які мені треба, щоб вони скоріше наросли. <laughs> Тому що, звичайно, квіти, які ростуть в горщиках, квіти, які ростуть просто в теплиці в землі, вони починають квітнути, нарощуватися набагато раніше, чим ті, що в землі. Я вам скажу, у мене тут рожева широколисна гортензія, ну, обикновенна ця рожева, знаєте, Балмер, ми ж усі знаємо, яка це, просто рожева, або іноді залежить, хто як удобрює і яка в кого земля, вона може бути ще й синьо-голуба, синьо-блакитна. Рожева тут у мене Аїша, теж є така. І білого кольору, мені дуже вона подобається, до речі, широколисна Саксан Bright White, білого кольору квіти. Зараз я вам покажу, у мене вона навіть в цьому році і одна і розквітла, бачите? Ну, вона вже зеленого кольору, а взагалі, коли стоїть великий кущ, то квіти великі і білого кольору, такого кремового, ну, білого, можна сказати. Дуже-дуже вона гарна, мені дуже подобається. Посадила їх всі в горщики, будуть рости і квітнути в горщиках. І все.
А такі волотисті у мене, ой, боже ж, гортензії, ну, їх не треба вкривати, вони неприхотливі, тому вони в мене ростуть на вулиці, просто в землі. Що у мене тут? Синюха, вона росла у мене в горщику, а оцей кущик у мене ріс у землі, бачите, який. Тому цей гарно наріс у горщику, от щось не подобається їй цьому сорту варієгатному, зелено-білому, рости у мене в землі. Не знаю, щось не подобається. В горщику росте набагато краще. Ну, я той викопала, теж посадила в горщик. Це у мене ростуть герані садові, махрові. Ну, це, до речі, мої дорогенькі, це гвоздичка кущова, але вона зимує. Бачите, яка красунечка. Але вона зимує. Я її просто викопала в горщик, і вона дуже рано починає квітнути, якщо вона росте в теплиці, так? Я потім ці горщики виношу собі, ставлю, де мені хочеться, і насолоджуюсь. Ну і, звичайно, ще щось сажу в землю, тому що вона такими м, куртинками нарощується і так гарно-гарно квітне. Квітне вона ціле літо. Бачите, це ж ще з літа деякі е, квітнули. Ось іще даже одненька буде квітнути з літа. Квітне вона з весни, ну, з десь травня місяця, квітне вона ціле літо. Просто сухеньке треба обрізати, і вона знову квітне і квітне і квітне. Ну, треба їй єдине, що вона любить гарну землю, полив і добриво. Що у мене ще тут? Я була в Бородянці, і жіночка продавала, а у нас у Бородянці четвер і суботу такі ярмарки зараз. Біля Дому культури, там, де стоїть пам'ятник Тарасу Шевченку розбитий. Зараз він, звичайно, вже не розбитий. І там велика така площа, і там завжди ярмарок, четвер і п'ятниця. Приїжджають люди, там все продають, і продукти, і квіти, ну, все-все-все. І я була просто в Бородянці і зайшла туди, дивлюся, жіночка продає різні там троянди, все таке. І оце такий шалфей. Ось отакого кольору листя, так, варієгатні. І отакий. Не знаю, як називається назва, треба шукати, тому що я її запитала, ну, вона із Західної України, то вона каже, я не знаю, це мені мама накопала, ну, можливо, десь брала в якомусь розпліднику, і тому назви, можливо, і не знаю, тому що продавала багато троянд. По п'ятдесят гривень оце такий гарний великий кущик. Ну, я прикупила два кущика, взяла такий і такий. Єдине, що почитала, що вона у нас може не жити в ґрунті, треба накривати. Тому посадила в горщики.
І отак хай поки що у мене зимує в теплиці. Ну, я ж кажу, зараз буду накривати. Зараз просто гортензії, просто особи накрию, просто. Обов'язково, тому що, що у мене тут, мої дорогенькі? Тут у мене ще мої молочайники. Ой, тут у мене молочайники. Зараз вам розкажу, тому що, ну, цей в горщику я з жіночкою помінялася, в неї, ну, це такий, що стелиться по землі. Гарний молочайник, отакі ось віточки в нього гарні, так? Називається миртолисний цей сорт. Цей сорт ось буде квітнути, я його обрізала, і він почав знову квітнути, але треба було мені його вже не обрізати. Ну, цей простий зелений, але зараз я обріжу і ось цей, і ось цей треба обрізати. От, щоб воно гарненько наростало коріння. Цей називається болотяний. Ми всі знаємо такі зеленого кольору віточки, квітне жовтим. А ось цей молочайник, він дуже-дуже гарний. До речі, квітне теж жовтого кольору квіточки, так як і у болотяного. Так? Але він дуже-дуже гарний, тому що в нього темно-бордового кольору листя. І називається він Банфай. Дуже гарний, мені дуже подобається. І ще є ось такий молочайник, я в цьому році прикупила, не знаю, щось, бачите, викидає якісь бруньки, тому що теж прикупила в Києві на Лісній і посадила в горщик. Так він у мене в горщику ріс, я його занесла. Але шарті такий. На малюнку він дуже-дуже гарний. Але ось бачу, що щось таке викидає. Не знаю навіть, не знаю навіть, що робити. Отака краса. Але ці зараз обріжу. Просто візьму, обріжу, хай наростають гарно в корінні. Пам'ятаєте, я на Лісній купувала мілко, міл, такі листочки дуже-дуже маленькі, очіток. Бачите, який? Купувала один такий горщик, розділила на три. І вже, бачите, наросло. Я вам скажу, що він дуже-дуже міленький і дуже гарно так виглядає. Як він буде квітнути, я навіть іще не дивилася. Але ось так його вже розділила. Так, ще у мене з іншої сторони дуже багато хвойників, болотисті гортензії. З іншої сторони у мене ще є. От. Це вже я вам буду знімати в інший раз. Ну а що? Зима на вулиці, на вулиці що вам знімати? Немає нічого, в будинку тільки знімати залишилось. І в теплиці. Але дивіться, яка гарна травка, правда? Краса, краса. Зараз все це я накрию, тому що ну, гортензії не бояться, папороті не бояться, травка теж не боїться, так?
А от гортензії треба накрити обов'язково зараз. Просто агроволокно, в мене є різне агроволокно по товщині. Е, молочайники теж не бояться. А от гортензії я зараз просто накрию агроволокном і все. Ну, а це я не знаю навіть. Мож, можливо, теж трішки так накрию. Хай буде прикрите. Отака краса у тепличці. Ой, Боже, що це таке? Повітряна тривога чи що? Ой, достали вже, достали. Кожного дня, кожного Божого, у нас Київ і Київщина, кожного Божого дня у нас повітряна тривога. У нас немає ні дня, ні ночі без повітряної тривоги, без цих шахедів, ракетів, ракети і все інше. Кожного дня, а це вже два місяці фігачить. Фігачить два місяці. Цю ніч так, ой, що вам сказати, дві години ночі подивилася, а воно з усіх сторін. Ну, ми ж знаємо, так. Що, що, що тут говорити? Всі ж летять на Київ, на Київ, от їм цей Київ. Гади такі. Да, повітряна тривога. Просто у нас не чутно так, як в Києві. Але ж, але ж. Ну, нічого, нічого, ми живемо. І жити будемо. І жити будемо. Тільки так, бачите? На вулиці холодно, сніг, мороз. А тут у нас краса. І тільки так, по-іншому ніяк. Я вам скажу, що я така задоволена, що у мене є маленький шматочок землі. Більше не хочу. Більше не хочу просто. Що я от, ну, в дві години чую, ж бахкає, розумієте, подивилась з однієї сторони, десь, матір Божа, все-таки щось опять бахкає. Роз... От йошкін кот. Знаєте, подивилась вікно, а воно ж, знаєте, ну що я вам буду розповідати? Нічого не можу розповідати. Дивлюсь зі сторони Бучі, там таке робиться кошмар. <laughs> Подивилася зі сторони Бородянки, теж кошмар. Дві години чи півдругої, я вже не дивилась на ті часи, розумієте? От, ну, ну що робити, ну що <laughs> робити? Я вже ж до ранку не спала. Пішов мій дідулечка на працю. А я ж уже ж дивлюся, що і як до чого, голова болить, тиск піднявся. Ну це ж кожного дня, кожного божого дня, це ж, розумієте. А ось прийшла в теплицю, на вулиці сніг, морозець, а я собі трішки ці горщики склала, трішки підклала, зараз накрию і одержала собі задоволення і настрій. Ну, а що робити? Треба жити. Тому я дуже, я вам скажу, що коли ми були в окупації, мене ця теплиця, вона мене спасала просто. Ну, тому що це ж був страх і ужас. Розумієте, це був страх і ужас. Тут же ж Бучу цю Ірпінь, вони у нас Тут такий був кошмар, Макареві ж там такі бої точилися, вони ж їх е, проривались, вони ж декілька разів туди до Макарєва, на е, Житомирську трасу, так, Бородянка <laughs> ззаді мене. Тут таке робилося просто, от, ну, що вам сказати, місяць це був якийсь жах, тому що і вдень, і вночі оця канонада. І оці залпи, і оце горить, і все, і ти не знаєш, коли воно закінчиться, тому що ж немає світла, немає води, немає нічого. І ти не знаєш без ніякої інформації. Там якесь стареньке у нас було таке, дід мій, чоловік знайшов якесь стареньке китайське радіо, так ми ото потрішки слухали там його, хоч трішки щось, знаєте, це ж з ума можна зійти, ніякої інформації. І рашистські морди катаються тут, біля нас був близенько блокпост. Ой, що вам сказати? То я вам <laughs> скажу, я тут сиділа в теплиці просто. А це ж вже березень, але у мене така теплиця не отоплюєма, але ж вона, я вам скажу, коли дорога, у нас ну, така професійна, професійна плівка, тому, а зараз ми, бачите, ще ж, ж було жарко, то ми зверху таку сітку купили, так? Так я вам скажу, що коли вже навесні, вже в березні я тут могла, ну тут от бувало таке, що на вулиці лежить сніг, а в теплиці вже жара, розумієте? Вночі так, як і, як і прохолодненько, але вдень дуже жара. І я собі тут уже щось копала, якісь квітки садила, пересаджувала, щось сіяла, ну таке робила, аби тільки з ума не зійти, розумієте? І тут сижу і один раз. Ой, Боже, що вам сказати? Як гахнуло, <laughs> розумієте? Бо тут же в нас і точка У викатувалась, ці ж рашистські морди на поле її викотять, і там вона побахкає, а гради то взагалі е, виїжджали, відстрілялись, а танки ж теж ходили. Ну, що вам сказати? Це ж ми просто сиділи по домам, і ми вже знали, а я на балкон виходила на горіщі і <laughs> слухала. То ми вже знали, хто як стріляє. То я вам скажу, один раз як гахнуло, так гахнуло, мені здалося, що моя теплиця впала і мене прибило, тому що я впала, <laughs> я, мені, ну, мені здалося, що все, капут уже, уже капут. І я ото швиденько, <laughs> швиденько в будинок зайшла. Але вона мене дуже-дуже виручала, тому що настрій був ніякий. Просто ми ходили як зомбі, тому що ніхто ж, ну, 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 ну війна, розумієте, війна, і ми в такої, в такому стані, що ми нічого не знаємо, що буде далі, не знаємо, як воно, що до чого. І ці падлюки кругом стоять. От, і, ну, просто, я ж кажу, просто люди якось самі собі мовчали, щось робили, але робити настрою зовсім ніякого нічого не було. А я собі в своїй тепличці собі тут я колупалася, вибачте, <laughs> понімаєте, вона мене, вона мені допомогла вижити під час окупації, тому я її люблю.
Більше не хочу ніякої землі, нічого, мені цього досить, але ось бачите, настрій поганий, прийшла та й сама собі його піднімаю. Тому, мої дорогенькі, якщо у вас є хоч якась можливість, садіть вазони якісь в будинку, на балконах. Звичайно, це треба час і все таке, але іноді отак прийде, щось подивиться, бачите, купила по горщику, а скільки я вже начеренкувала. Ну що, треба жити, треба жити, цінувати кожну хвилиночку, тому що за наші дні і ночі, за наші хвилинки заплачена дуже велика ціна, мої дорогенькі. Це ми знаємо вже точно. Тому всім вам добра, здоров'ячка обов'язково. І дякуємо нашим захисникам. Дякуємо і низько вклоняємося. Ой, які вони, які вони золоті і які вони дорогі. Тому хай завжди все буде Україна. Вистоїмо. Я щиро в це вірю. Україна вистоїть.